Вітаю вас, дорогі друзі, з миром Божим. Разом з вами шукаємо відповіді на будь-яку ситуацію у житті. І для цього нам повинно відкривати завжди цю книгу. Це Слово Боже. Це абсолютна істина. Це книга практична на кожен день нашого життя. Іноді філософи кажуть, ми чули таке, що істина народжується у суперечках. Але це зовсім не так. У суперечках завжди народжуються конфлікти. Істина, Божа істина, абсолютна істина, вона існує навіть без нашого існування, без нашої думки, без нашого мислення. І питання для нас, чи ми в спромозі прийняти істину Божу, чи відштовхнути від себе. Сьогодні я пропоную разом з вами відкрити книгу Нового Заповіту, розділ дев'ятнадцятий. Це історія, як земна влада зіштовхується з небесною владою. Історія про те, як Понтій Пілат, римський прокуратор, стоїть перед Ісусом Христом, Царем Небесним, Сином Божим. І цього не розуміє. Він стоїть перед Ісусом і запитує Його. Він здивований, чого Христос не захищає себе. Краще давайте зараз прочитаємо цей короткий текст із Нового Заповіту. Івана дев'ятнадцять, вірш десятий. Каже йому Пілат: чому до мене не говориш? Пілат здивований мовчанням Христа. Він хотів би, щоб Ісус почав захищатися. І що ж далі там відбувається? Чому до мене не говориш? Він запитує Ісуса. Хіба не знаєш? І він так підштовхує Ісуса до того, щоб той почав захищатися. Хіба ти не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розп'яти тебе? І Ісус йому відповів: не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому й е, той, хто мене видав тобі, має більший гріх.
Понтій Пилат, насправді ми бачимо, помилявся в тому, що він має владу над Ісусом Христом. Він вважав на той час, що в його руках доля Ісуса Христа, що він може його вбити, відпустити, що він вирішує долю людини. Але Христос ставить все на своє місця. Цим коротким, цими короткими словами. Це і істина. Він каже, що ти маєш зараз владу, тому що Господь Бог дозволив тобі цю владу мати на цей період часу. Ось що важливо. І цей текст, він відноситься до кожної людини на світі. Тому що кожен з нас, ми можемо займати якісь посади, ми можемо бути там керівником, політиком, депутатом, навіть просто батьками. І кожен з нас має якусь там частину влади у житті. Кожен з нас так вважає, що ми там щось контролюємо у житті, що ми е, так думаємо, що я там вирішую долю чиюсь або свою долю, що ми контролюємо всі процеси. Але Христос каже всім нам і казав Пілату, що він каже: Пілат, подивись на себе, зараз, зараз ти лише маленький гвинтик у Божому сценарію, що Господь дозволив зараз тобі мати владу. І е, все буде так, як Господь вирішив. І Христос, знову повторюю, ми це бачимо, не захищав себе, тому що знав, що Бог все контролює. І що Він прийняв Божу волю як саме краще, що може бути у житті. І яка його була на той час доля Ісуса Христа? Да, Він йшов на хрест для чого? Для того, щоб вмерти там, пролити кров за наше, за наші з вами гріхи. Щоб померти за кожного з нас, понести гріх кожної людини. Щоб та людина, яка прийняла сьогодні Христа, повірила у жертву Христа, покаялась, охрестилася, могла прийняти спасіння, вічне життя. Друзі, то нехай цей текст, давайте знову прочитаємо відповідь Христа Понтію Пілату. Івана дев'ятнадцять, вірш одинадцятий.
Ісус йому відповів: не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. То нехай сьогодні людина, яка має владу, так вона вважає, що я там при владі і так далі, буде розуміти, що насправді Господь дозволив тобі мати цю владу на якийсь там короткий час. На дуже короткий час. І, до речі, історія, яка каже нам, розповідає, що Понтій Пілат закінчив своє життя самогубством. Після розп'яття Ісуса Христа, там два роки минуло, і він так закінчив своє життя. А на той час, коли він стояв перед, перед Ісусом Христом, йому казали, що він є справжній Бог і цар. То нехай люди розуміють, що істинна влада, що справжня влада, абсолютна влада завжди є у нашого Небесного Отця, по-перше за все, що Він керує, що є Його Божа воля, Його, Його Божий план, Його Божий сценарій на життя кожної людини. А по-друге, нехай цей текст для тих людей, кому сьогодні дуже важко, хто проходить через якісь випробування, цей текст буде нести нам з вами таку втіху, допомагає нам пережити будь-який іспит у житті, тому що ми розуміємо, все буде так, як Бог хоче зробити, що від Нього все залежить, і останнє слово завжди буде за Господом Богом. Друзі, благословінь вам Божих, до побачення. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.